Всім привіт! Мене звати Діма, і ви на каналі під назвою fren1x. Сьогодні ми будемо грати в CS2. Ну і що? Ви дуже цього, надіюсь, чекали. Но ми сьогодні будемо грати змагальний режим. Або на Dust 2, або на Міражі. Я, якщо чесно, краще грати на Міражі, бо це мені дуже дуже привична карта. Так, ну що, чекаємо пару хвилин, надіюсь, швидко заспавне нас. А для вас пройде одна секунда. І 3, 2, 1. О, нарешті. Так, ну що, приймаємо запит. Так, нас 8. Надіюсь, двоє приймуть. І прийняли. Один! Один! Yes! Прийняли. Ну що, я вам покажу, як я вмію грати. Так, я чуть-чуть підкручу звук, якщо ви не проти. Так, закупаємось. Зараз на розминці я вам покажу, як я вмію грати. Опс. Блін, ну на що ви такі аватарки ставите? Ну, окей, я заблюрю. Ютуб не блоч. Будь ласка. Ой. Ну, ви бачите. О. Краще б я цього не бачив, чесно. Так, перша половина пішла. Ну що. Ви знали, що є така штука F3, нажимаєте, і є автозакупівля. У мене знялися гроші, я купив броню. Окей. Так, ну що, погнали. Ми йдемо на мід. Так, треба запитати, чи вони англічани, чи не англічани. Do you speak English or no? Or Ukraine?
Українська мова.
What?
Українська мова.
Окей. Так, я буду з ними говорити по-англійськи, щоб Бо по моїй національності деякі люди дуже агресивно ставляться до мене. Можуть наговорити багато чого дуже зайвого, що може YouTube не пропустити. Так що краще я просто їх не буду вставляти в відео, чесно. Бо мені ще YouTube потрібен. Так, і ви зараз задаєте запитання, чому я закинув стендоф? Тому що аби його ще давно закинув, але просто стендоф вже не той. Він тупо пропав. А якщо ви хочете, щоб я знімав стендоф, давайте наберемо на цьому відео 20 лайків. Все максимально просто. Так що, хто хоче більше відео по стендофу, ставимо лайки і все буде. І все буде добре. Так, а на даний момент ми граємо в КС-ку і надіємося, що нас в спину не обійдуть. Yes! Опа! Ні-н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 і. Ні. Я зберіг собі.
Куда, ё-моё, А, Б.
I mid.
Чё?
I mid.
Плентит куда, ё?
Ё-моё, ну. Я не хочу казати, якої я національності, бо мені YouTube заблочить. І не знаю. Геть. Yes! Ну, як ви бачите, я непогано граю в cs навіть при відео. Так. Опа! А я не очікував це. І, до речі, я планую зробити конкурс на 1000 підписників. У мене є аккаунт, який я зробив на 300 голди. Я можу деякі речі продати і розіграти на 1000 підписників 100 голди. На 2200 голди, на 3300 голди. Мені не жалко свого інвентаря, я можу і без скінів поганяти. Але для вас я буду робити всілякі такі конкурси. І Все буде класно. Так. А ми зараз. Ні, не виграємо. Виграли. Ми виграли. Ура. Так. 2-1 в нашу користь. Так, ну що? Погнали. Так, автозакуп. О, калаш мені <laughs> купили. І. Окей, бронежилет і. Беріть. От, блін. Так, тихо. Головне не палитись. Відстань! Фу. Блін. А! Треба заблюрити, блін. Ну, це капець. Ну, нащо такі аватарки ставити? Я не розумію. Що блогерів блокувати, скоріше всього. Ну окей. Заблюримо. Нічого страшного. Бо Ютуб таке не пропустить. Це і зрозуміло, чому. Я покажу в своєму телеграм-каналі, які тут аватарки, якщо ви хочете. Да. Ужас. Та ну ні. У мене в телеграм-каналі не такий. На такий блог. Так що ні, таке я там постити не буду. Якщо ви наберете на цьому відео багато лайків, то, будь ласка, я збережу це відео без блюру і 50 лайків я пощу у своєму телеграм-каналі ці фотки. Це просто. Так. Так. Нагадую, на 1000 підписників розіграю 100 голди. 100 голди на 1000 підписників. Нагадую ще раз, щоб ви поклали на вус, <laughs> як в мене кажуть. Так що набираємо 1000 підписників. Беріть. Ось.
Па-па-па-па-пам. Так, я йду апарти. Так, погнали, погнали, погнали. А, як я не попав? Теж, типу, попав, але. А, погано. Це дуже погано. Ой, вибачаюсь, у мене чуть-чуть тече з носа, але надіюсь, це не завадить відео. Ви запитаєте, чому я перестав викладати відео так часто, як я викладав? Це дуже просто. Я виклав недавно скільки відео? 4 відео. Вони всі мені не набрали.
Чого ти прийшов сюди?
Я тупо, в мене пропала мотивація знімати відео.
Зачем меня убивать?
Вона в мене набирала дуже мало переглядів. І все. Все елементарно. Надіюсь, що це відео набере. І все буде класно. Тихо. Опа. Флешка прилетіла. Так, тихо. Як я не попав? Oh my God. Чому ж? Чому ж ставити такі аватарки? Я просто не розумію. Да. Капець. Ну що, як ви думаєте, хто виграє? Напишіть в коментарях. Так, надіюсь, ми виграємо, звісно. Ну, я надіюсь на це. Якщо ви думаєте інакше, то думайте, а я знаю, що ми виграємо. Опа. Відстань! Тихо, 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 тихо. Тихо. Так вийде. Як вони мене прошили просто. Да. Це капець.
Так, ну що? Погнали камбекати. Full A. Не хочу. Погнали камбекати цей. Як це? Цю катку. Так, флешка. Ой! Все, капець. Якщо раунд починається з поганої флешки, це саме найгірше. Опа, опа, а чого?
Уходи, уходи, уходи. Тебя убью.
А чого в мене цей? А чого в мене приближення не включилось? Я щось не поняв. Опа, а чому? Так. Я понял. Значить, треба. Ого! Ви бачили? Це капець. Поки що в мене з прицілом? Рух, так. Правий присід, стрибок, атака, перезарядження, блін. Повторна закупівля, головна зброя, другу. Я не... Перемикати гранати, осколкова граната, нова граната. Я щось взагалі не зрозумів. А де? Капець. Я не понял. Я щось взагалі не. Ну окей, після відео я подивлюсь, що там не так з
Дай, дай бомбу.
прицілом, але це дуже дивно.
А,
У мене завжди ніколи не було проблем з прицілом. Блін. Так, зараз ще раз передивлюсь. Так. Зараз я.
на Б?
Щось ще. Змінити руку від першої сам. О! Просто і
Прикрий.
приціл. Отак. А ну, допоміжна атака. Так, купимо зараз цей, щоб поняти вообще. Чому це так? А, сиди, жди. Його. Так, зробили. Ну, не переживаємо.
Все,
Напишіть в коментарях, яка у вас погода на дворі. У мене останнім часом туман. Напишіть в коментарях, як у вас. О! Є! <laughs> Я щось думаю. Блін, чому не приближується? Тепер я поняв. Окей. Там вроді би і не лазив так аж в настройках, налаштуваннях. Ну, я знаю. Так. Зараз їх. Вийде. Будь ласочка, вийде. Вийшов. Я встав з присіді. Вообще кайф. Oh my God. Що в мене з FPS? У мене ніколи він не глючить. Може, із-за того, що я це. Із-за того, що я знімаю. Може, із-за того, що може глючити. Окей. Переживемо. Так. Пу-пу, пу, пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так. Швидко, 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 швидко. Так. Давайте. Плюс в чат, якщо у вас туман. Ой, в чат. В коментарі. Плюс в коментарі, якщо у вас на дворі туман. Я після цього відео поставлю і лайк, і плюс. Бо я рівний пацан. Ага, а тепер я не можу викидувати. Клас вообще. Блін, ну я ж не лазив у налаштуваннях. Не зрозумію просто. Так. Дивимось сюди. Ні, ну я вообще молодець з калашом на мід.
Ще клас. З калашом. Ще раз повторюю. На мід. О, кинути зброю. Джи. Все. А чому в мене злетіло? Я не розумію. Пу-пум. Пу-пу-пум. Пу-пу-пум-пум. Пу-пум. Так, я вибачаюсь. Так, давай. Тихо. Головне тихо. Блин, ну я забув, як апси по-англійськи. Я забув. Клас. Вообще кайф. Так, друга половина продовжується. Першу ми так собі закінчили. Зараз другу, надіюсь, краще закінчимо. П2000. Не хочу я П2000. П2000. Пам. Пам, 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 пам. Не поняв. Добре, що я замітив вчасно. Нафіг. Кому лізеш? Вийди, вийди. Oh my God. Все, капець. Все, капець. Капець, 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 капець. Все. Так. О, юсп зайвий. Кому потрібен юсп? Мені потрібен юсп. А хоча ні, юсп краще. Так, у ньому 19 патронів. Так, давай. Хорош. Так, я. Чому в мене не нажималась кнопка? Я просто не розумію. Зараз просто тупо рознесу цю мишку. У мене просто тупо не нажалась кнопка. Це капець. Oh my God. Це нормально. Просто чуть погано. Ну як чуть-чуть? Пецик погано. Я ще й свого попав. Клас. Клас! Oh my God.
Мене було так заблокували на тиждень. Це був ужас. Я тупо не знав, що робити. У мене ще й прям статус не куплений, це взагалі кайф. Може, я без прайм статусу інші карти грав, але що було, то капець був. Якщо, щоб ви знали. Так. Що б вас ще запитати? Такого, щоб ви були красавчиками. Хто додивився до цього моменту? Хто додивився до цього? Іменно до цього моменту. Напишіть в коментарях слово, щоб я поняв, скільки вас таких. Напишіть в коментарях слово Іриска. Слово Іриска. Подивимось, скільки вас таких. Так що, хто красавчик, той додивився до цього моменту. Так, ну що. Дивимось, як будуть грати мої. Забув. Як, ну, коротше. Так, ми програли. Це, звісно, що дуже погано. Але все не закінчилось. Так. Погнали! Опа! Так, зараз, зараз, зараз. Опа. Вийди звідси, будь ласочка. Пемс, пемс, пемс. Вийди, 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 я тебе прошу. Я тебе прошу. Будь ласка. Давай, вийди, вийди. Вийди. Чи не вийдеш? Вийдеш чи не вийдеш? Слухайте, а яку зброю ви б вибрали в моїй ситуації? Я вибрав ФАМАС. Яку б ви вибрали? Напишіть в коментарях. А чому в мене глючили? А ви бачили, як мене заглючило? Все, капець. Все.
Так, oh my God, знов це фото. Опа, технічна перерва. Так, для вас це пройде секунда, а для мене 2 хвилини. Один. Ну що, погнали. Так, ми закупились, все круто. Так, погнали. Тобі кайфово? Бро, тобі кайфово? Чи не кайфово? Упс. Так. Погнали. Пемс. Флешка. Ой! Погано. Дуже. Так. Геть! Опа, у мене 5 патронів, sorry. Секунда. Так, я чую їх. А де вони? Я чую їх, але не знаю де. Блін! А, страшно. Страшно! Що ви зробили на моєму місці? Да. Не дуже приємна ситуація. Не дуже. Ну, капець, як не дуже. Так. Ой, sorry, по мікрофону ударив. Упс. Очікуємо. А ви б хотіли ще одну частину? І взагалі напишіть в коментарях, чи подобається вам це відео. Якщо ні, то поставте. Якщо не подобається, ставте лайк. Якщо подобається, поставте лайк. Як вам така пропозиція? Як на мене, дуже креативна. О! Мінус 2. Come back, bro. Що, камбекаємо? Камбекаємо, звісно. Так, беремо так. Пим, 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 пим. Бо. Не поняв. Ти що? Нащо? От, блін! Ну що я нажав на F3? Просто капець. Опа, тихо, тихо. Тихо. Опа. Я розмовляю пошепки, щоб. Ой, sorry, що закричала, блін. Я не... Я хотів взяти калаш. Я хотів взяти калаш.
А ну, що мені там запропонує F3? ФАМАС. Клас! Ну окей. Може зробити челендж. Граю в змагальне, що мені запропонує кеска. Так, тихо. Так що. Я як візьму зараз АВП, так вам не жити, чесне слово. Бо, блін. Головне, щоб мені стало на АВП реально. Ну, якщо я візьму АВП, або нічия, або капець. Або їм капець, або нічия. Це повний капець. Давай. Ой, молодець. Давай ще раз. Ще раз. Ще раз. Блін. Так, скільки в мене? О, 5600 стане. Окей. Беремо АВПшку і йдемо на мід. Цікаво, вам подобається, як я роблю ось такий голос? Дуже серйозний, дуже. Не поняв. Ти що? У мене 6 кілів. А, успішно! Ура! Кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, мене звати Тіма, і ви були на каналі fren1x. Всім па-па.